Цієї ночі Україну знову атакували ударними безпілотниками. Є влучання у нафтопереробний завод в Кременчуці Полтавської області. За даними ОВА, сталася пожежа. На місці працюють профільні служби. Про постраждалих інформації немає. Сили П П О вночі знищили сімнадцять із двадцяти чотирьох шахед. За даними повітряних сил З С У, пуски дронів були з південно-східного та північного напрямків. Б П Л А збивали по маршруту слідування у межах Сумської, Полтавської, Кіровоградської та Дніпропетровської областей. Атакували також і Донецьку, Харківську, Херсонську, Сумську та Запорізьку області. Є загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків. З С У наступають на двох напрямках, а росіяни намагаються повернути позиції в районі Андріївки. За даними Генштабу З С У, наші бійці продовжують просуватися південніше Бахмута та на Мелітопольському напрямку. Також З С У зупинили атаки ворога на Запорізькому напрямку поблизу звільненої Андріївки у районі Мар'їнки та Авдіївки. Латвія оголосила нову допомогу Україні. Новий міністр оборони країни-партнера повідомив, що у планах надати додаткові міномети, системи протиповітряної оборони та боєприпаси великого калібру. Допомогу З С У анонсували і у Литві. Як повідомила прес-служба Литовського міністерства оборони, пакет складатиметься з систем підриву, радарів морського спостереження та боєприпасів для протитанкового гранатомета. Окрім цього, в Литві з вересня ремонтуватимуть танки «Леопард» для України. Водночас Норвегія передасть Україні близько п'ятдесяти гусеничних транспортерів М п'ятсот сорок вісім. Німеччина також передасть новий пакет військової допомоги вартістю чотириста мільйонів євро. Зокрема, З С У отримають боєприпаси для артилерії. Все це результати зустрічі у форматі «Рамштайн».